Привіт, ти на каналі Anstaniled. І сьогодні у нас фільм «На межі» або «Фанатик». До речі, з тією самою акторкою з вівторкової реакції. І цікаво подивитися, як вона впоралася на цей раз. Пол і Софія – люди з різних світів. Вона зірка, а він той, хто уявляє своє життя з нею. І для нього буквально всі, хто знаходиться в будинку або біля нього, це Софії. Це той випадок, що у фільмі є гармонія між комедією та трилером. На рахунок жахів я дуже сумніваюся, проте, якщо взяти до уваги психопатію Пола, то ми можемо казати, що це також жахи. Він знаходить спосіб зайти в будинок і відчуває там себе як вдома, і це трохи лякає. Ця ситуація закінчилася реабілітацією для охоронця Белла та психлікарнею для Пола. Було б дивно, якщо б я така зараз, ну все, кінець якби фільму, закінчуємо, закругляємося, розбір закінчено, все, йдемо по домам. Чекайте новий розбір наступного тижня. Але це, звісно, ще не кінець. Поки Софія проводить час зі своїм хлопцем, велике повернення в розгарі. І там уже не тільки Пол, а Джей Ейч та Пенні. А план який просто кайф. До речі, я не знаю, є в мене теорія, можливо, це по фільму і зрозуміло, але я якби додумала сама. Коли Софія каже Полу: слухай, я знаю, що сталося з твоєю дівчиною на моєму концерті, але це все повний безлад, ти не маєш типу цього робити і бе-бе-бе. Але в мене є теорія, типу, що саме через те, що сталося з його дівчиною, через цю трагедію, яка сталася на її концерті, то він прив'язався чомусь до Софії. І тому він заходить до неї в будинок і до себе додому і все інше. Можливо, його дівчина була схожа на Софі. Ми цього не знаємо, це лише теорія. Але те, що вона знала, що сталося з ним, тобто він не був, я так розумію, таким завжди, він просто типу став після трагедії на її концерті з його дівчиною. І це страшно уявити, бо багато людей хоче стати популярними, але оцю сторону ніхто не показує і про неї не розказує, що можуть бути якісь фанатики, які за тобою будуть слідкувати, знаходити різні способи зайти в твій будинок, знайти твій будинок, адресу, твоїх батьків, твоїх родичів, аби тебе контролювати, аби тебе маніпулювати і все інше. Тобто там уже, може, і охорона ніяка не допоможе, бо вони такі психопати можуть бути, що там вони просто віднайдуть спосіб дістатися до тебе найближче. Це типу як приклади з Бітлз і ще кучу акторів і якихось там зірок, яких спіткала така біда. На жаль, це стається і ніхто не застрахований, тому популярність має дві медалі. Я хочу приділити увагу трішки персонажу Пенні. Це щось неймовірне. Я не знаю, з кого вони її списували, як вони її придумали і як вони взяли цю акторку, бо вона зіграла, чесно кажучи, навіть геніально. Я повірила, що вона така навіжена, просто ненормальна людина.
Єдине, що ми знаємо прекрасно, що вона класно співає. <laughs> Ну, типу, краще навіть, ніж за головну героїню, хоча вона там, типу, зірка по фільму і вся штука ця. Але вона настільки навіжена, що здається, що вона навіженіша за Пола, а це просто неможливо, здається неможливим. Пол взагалі не розбирає, де хто. І його фантазія працює. І він такий: о, моя наречена, ти така прекрасна, бла-бла-бла. А нічого, що перед ним стоїть темношкірий хлопець Софі Роудс. І це марення з ним до кінця. Було смішно, жах, як смішно от на цьому моменті. І ця людина не просто хоче бути Софією, одружитися, і він просто такий хворий собі, позитивний персонаж, який не бачить трошки кордонів, та і нічого поганого не хоче. Ні, він дійсно хоче вбивати. І не тільки тих, хто на його шляху, а просто всіх підряд. І не забуваємо, що в нього марення, що всі Софі. Всі, хто перед ним майже Софі. Він розбирає тільки свого друга і Пенні, а інші для нього всі Софі майже. Я думаю, що, можливо, він сам собі так, типу, транслював, аби заплутати їх, і, типу, що він такий добрий, хороший, бо це ж Софі, він сприймає його як Софі, і, типу, він нічого поганого не зробить. Бо коли він з охоронця сприймав як Софію, то він пирнув його також начебто ножем. Коли він сприймав її хлопця як Софію, то він також його пирнув ножем. Тобто мені здається, що це гра, і він не сприймав їх як Софію, він хотів просто нанести шкоду, бо він бачив, що Софія не хоче бути з ним, але він, ну, типу, в нього була картинка ідеальності, що він з нею до кінця життя, і вони одружені, вони разом. І навіть коли він вже їхав з поліцією, поліція його забрала, він марив пентхаусом і лімузином. Тобто для нього, коли він виходив з церкви, було все захмарно класно. Стояв лімузин, вони з Софією в лімузин і, напевно, якісь, я не знаю, пентхауси, Карибські острови, куди там він збирався її вести. Тому я думаю, що вони зробили першу частину і на ній, я надіюсь, закінчать. Не буде там другої частини про фанатика. Я вам скажу, що це класний фільм, досить неординарний, досить нестандартний. Можливо, не всі його зрозуміють, не можу сказати. Він трошки хворий на голову фільм, так само, як і його головні герої. Ну, окрім Софії. Ну, Софія сама по собі така цікава людинка. Вона зірка, і в неї свої принципи і якісь погляди на це життя, тому є таке. Класно в кінці було те, що вона зі своїм хлопцем Роудсом, схоже, зав'язала все-таки відносини. І це така трошки love story. Цього не показували особливо, але видно, що в них була прив'язаність. І він заради неї пішов на якісь ризики за своє життя. І це вартує багато чого. Ну що ж, цікаве кіно я подивилася, тепер давайте заглянемо за куліси. Трохи про зйомки, касу і моє враження. По зйомці, думаю, що зробили круто і професійно. Не було якихось неординарних рішень, проте вони зробили це добре і нічого поганого сказати не можу. Божевілля цих двох напарничків настільки було реальне, що іноді було достатньо страшно. Те, що серед жанрів цього фільму є комедія, на мою думку, гарне рішення, та й, в принципі, мені здається, не могло би бути навпаки. Ми, схоже, сьогодні без інфи про грошики, бо офіційної інформації немає. Але дивлячись на відгуки і інформацію про сам фільм, це не був блокбастер, це скоріше незалежне кіно, і вони робили ставку на акторів та саму ідею, а не на грошові вкладення та заробіток. Ну а я раджу вам цей фільм до перегляду, і як не дивно, додаток комедія і присутність іронії дуже сильно врятували цей фільм від того, що вони написали, що це жахи. Бо якби не іронія з комедією, то навряд чи я могла би пропустити факт того, що вони називають жахами те, що не являється ними. Для мене це 9 з 10. Ну що ж, а ми маємо з вами завершувати на сьогодні, але ви не забувайте, що кожної суботи о 12 дня я вас чекаю з розбором фільму, і щовівторка я чекаю вас з реакцією на трейлер. А ви підтримуйте і допомагайте українському контенту зростати. І українське має бути в топах. Не забудьте підписатися, тисніть на вподобайку та дзвіночок, аби не пропустити нові відео на моєму каналі. А я пішла готувати для вас ще крутіший контент на наступний тиждень. Якщо ти дивилися до цього моменту, ви найкращі. Дякую!